Цей батальйон знаходиться постійно під нашою увагою. Він зараз висувається на виконання бойового завдання, буквально з завтрашнього дня. Но куди висувається, ми знову сказати не можемо. І е, сьогодні на честь цього висування мій благодійний фонд разом зі справою громад прийняли рішення зробити маленький сюрприз, але це є абсолютно буденна робота, і передати автомобіль. Пікап, яких зараз все важче і важче знаходити для своїх друзів.
Дякую, Петро Олексійович. Дякую.
Полковнику, дякую.
Дякую вам.
І я так розумію, передаємо напряму в роту.
Дякую.
Хочу наголосити, що ми встигли до сьогоднішнього дня провести повне технічне обслуговування, зробити всі необхідні ремонти, і цей вже не зупиниться по дорозі. Додаткові смаколики у вигляді буржуєк, генераторів, радіостанцій, старлінків і іншого. Це буде вже через довгий-довгий час, через двадцять чотири години. Повертається з бойового, і ми це все робимо. Так що дуже приємно.
Скажіть же пару слів, хлопці, для чого вам пікап?
Для виконання бойових завдань мы уже неоднократно виконували задания и думаю, что дальше вперед-вперед. Потому что многие э, себе считают, что если где-то окопались, нам нельзя дальше двигаться, но я считаю, что мы должны освобождать свою землю, и данный автомобиль поможет нам быстро нашей группе передвигать.
І ми вам в цьому бажаємо удачі. Переможемо!
Переможемо.